Переосмислити, можливо, ситуацію і знайти новий підхід до ваших відносин. Закохані – це глибокі емоційні зв'язки і вибір. Ваш партнер відчуває сильні почуття до вас і бачить вас як важливу частину свого життя. Ця карта також символізує вибір і можливість ухвалення важливого рішення у ваших відносинах. Паж мечів може сказати, що він цікавиться вами і прагне правди. Він може, знаєте, відчувати необхідність дізнатися більш про вас або про ваші стосунки. Оцінка і прийняття рішення. Суд – це переродження, це переосмислення, це перехід. І це говорить про те, що ви щось